Вітаю вас! Сьогодні вісімдесят восьмий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Це триста шістдесят п'ять днів і нашого життя, яке ми вирішили ретельно відслідковувати, щоб потім не говорити: «Ой, а я навіть іще ніби і не жив». Це можна почути від багатьох людей, ну, особливо, коли вже підходить момент другої половини життя. Власне, на які моменти ми можемо озирнутися інколи, щоб знати, що я жив. Тому спробуємо зараз свої життєві моменти яскравіше фіксувати у своїй пам'яті, у своїй душі. Тобто не просто дивитися, а бачити, не тільки слухати, а чути, не тільки відчувати, а на повну мощ проживати своє життя. Робимо спроби, вчимося жити, щоб потім, оглянувшись назад, сказати: я жив, я живу і буду жити по можливості. Щасти вам, храни вас Господь.